Доброго вечора! Зовсім нещодавно в одній з наших програм, що вийшла напередодні Великодня, йшлося про значення і сенс Великого посту. Свята минули, проте церква знову закликає вірян до постування. Чому? Наскільки дотримування посту є важливим у житті кожної людини? І як правильно зробити крок до духовного одужання, не завдавши шкоду тілесному здоров'ю? Про це нам розповість сьогодні священик Смілянського Свято-Покровського храму протоієрей Микола Середич. Отець Миколай, в одній з наших попередніх програм, що вийшла напередодні Великодня, йшлося про Великий піст. Скажіть, будь ласка, зараз він минув, але все ж таки церква закликає дотримуватися посту по середах і п'ятницях. Чому саме у ці дні викликана необхідність постуватися?
В році, якщо не враховувати високосного року, так, ми знаємо 365 днів, то посту 280 днів в році. Є 4 багатодневні пости. Це Великий піст, це піст в честь Петра і Павла, апостолів преверховних, це піст в честь Божої Матері, Успенський піст перед святом Успення, і це піст Різдвяний перед Різдвом, або, якщо його ще називають Пилипів піст, то в честь апостола Філіпа, ну, по-народному, по-українськи Пилип, він кликає Пилип, Філіп. Якщо немає багатодневного посту, то церква нас благословляє, щоб ми постилися в середу і п'ятницю, тобто 2 дні в тиждень. Ну і ще є особливі дні поминання, теж, вибачте, не поминання, а постні, коли це називається однодневний піст, коли церква нас благословляє. Це воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господня, це в честь усікновення глави Іоанна Предтечі. Ну, якщо говорити про ці в честь, чому воздвиження, значить на честь цього свята, тому що хрест знайдений був, цей, на якому Христос був розп'ятий, а ми знаємо, чому Христос був розп'ятий, за що Він був розп'ятий, за наші гріхи, то, звичайно, тут не може бути, я думаю, у когось сумніву, чому ми повинні поститися. Тому що до особливих подій в житті церковному ми підходимо через піст і молитву. В честь усікновення Іоанна Предтечі теж відповідний момент, коли були гуляння у Ірода, і коли дочка його жінки, а він не мав права по Божому закону жити з цією жінкою, і йому Іоанн Предтеча якраз це викривав, казав, що ти не маєш права, це гріх. Попросили, щоб він їй Дав це, що вона хоче, бо він сказав, що якщо вона дуже гарно танцювала, і відповідно вона йому вгодила, як написано у Святому Письмі, то він сказав, хоч пів царства дам. Ну, а мати її навчила, що вона попросила голову Іоанна Предтечі. І відповідно, знову ж таки, скорботна подія, тому що відсікли голову великому чоловіку, як його Христос назвав, що між народженими жінками нема більшого від Іоанна Предтечі. Теж піст. Середа і п'ятниця. У середу церква згадує зраду Іуди Іскаріотського, свого вчителя. Тобто Іуда Іскаріотський був одним із 12 апостолів Ісуса Христа. І він його, як ми знаємо із Святого Письма, за 30 сребреників, тобто за гроші, відповідну суму грошей, продав. І тому це скорботний день, і тому церква постановила, що ми в цей день постилися. В п'ятницю це ми згадуємо розп'яття Ісуса Христа, тобто в честь страждання нашого Спасителя. Знову ж таки, не може бути веселого моменту, коли ти згадуєш, за що Христос так страждав. За мене, за мій гріх. І так кожного з нас, тому що ми всі грішні. І тому церква нас благословляє в ці дні поститись. Що таке піст? Піст, як пишуть святі отці, це весна для душі. Піст – це цей час, коли душа повинна возвишатися над своїм тілом. Святі отці вчать, що найперший ворог для душі – це тіло наше. Хоча церква ставиться до тіла, називаючи його святиною, мощами. От коли людина помирає, церква каже, що ми, написано, батюшка приходить і совершаємо літію, ми беремо мощі і йдемо у храм. Але це мощі, коли вони освячені тілом і кров'ю Христа. Тобто, якщо людина причащається все своє земне життя, значить вона це тіло освятила кров'ю, своє тіло кров'ю і тілом свого Бога. І тому оцей час піст дається для того, щоб людина більше приділяла уваги молитві, добрим справам. Тому що піст не тільки заключається в тому, щоб не їсти. Коли людина захворіє, вона звертається до лікаря, то їй теж там назначає дієту, теж те, що важко для організму переноситься, вони забороняються їсти. Так ось піст, в першу чергу, на першому місці повинен бути духовний. Це воздержання всіх своїх чувств. Повинні поститися всі члени нашого тіла, як святі отці пишуть. Очі, вуха, рот, руки, ноги. Тобто Не роздражатися, не гніватися, не осуждати, прощати, якщо обідали, і робити багато справ. Ну і, звичайно, на першому місці особливо треба більше старатися молитись Богу, приділяти уваги молитві, тому що молитва – це спілкування з Богом, молитва – це піща для душі, так пишуть святі отці. Тобто душа людська живе молитвою. І коли вона починає поститись, вона дійсно, душа возвишається над тілом. Як пишуть святі отці, що різниця між праведником і грішником в тому, що у праведника душа керує тілом, а у грішника тіло душею. І тому, відповідно, церква для нас і постановила скільки днів у році, щоб ми постились, тобто, щоб ми не розслаблялись. А багатодневні пости, це вже я сказав, що в честь Петра і Павла, первоверховних апостолів, встановлений піст, в честь Божої Матері, тобто, відповідно до якоїсь події, церква завжди підходила постом і молитвою. І тому ці пости і встановлені церквою, і встановлені вони ще в апостольські часи, тобто в ранній період існування церкви. І ми повинні, якщо ми вважаємо себе віруючими людьми, чадами своєї матері церкви, то ми повинні церкви слухатися, бо є такий знаменитий вислів: кому церква не мати, тому Бог не отець.
Іноді доводиться чути таку думку, що православний календар є суто людською вигадкою, що в Святому Письмі не згадуються такі пости багатоденні, як Петриківка, Пилипівка, Успенський піст, всі, окрім одного великого. Скажіть, будь ласка, чим викликана така необхідність постуватися саме в ці дні?
У православній церкві існує таке поняття, як священне письмо, святе письмо і святе передання. І наша церква приймається на одному рівні. А якщо взагалі трошки пороздумувати над першими сторінками Біблії, то ми зразу приходимо до висновку, що на початку було святе передання, а тоді появилося святе письмо. Тому що перші 5 книг Біблії написав пророк Мойсей. І там написано, як Бог творив світ. Виникає питання, Мойсей в цей час жив, коли Бог творив світ? Ні. Звідки він знав, як Бог творив світ? Логічно напрошується відповідь, що Бог йому розказав, тобто передав. А він це записав. Вже існує передання, тому що, ще раз кажу, Мойсея не було, коли Бог творив світ. У Іоанна Богослова написано, що скільки чого Христос зробив, то всі книги світу не можуть вмістити це. У Євангелії написано тільки, що найбільш було головне, сутність.
А ось відповідні моменти були, вони зберігалися у людській пам'яті, тому що були учні, апостоли. Після них пішли їх наступники. І так по сьогоднішній день. Тобто ниточка тягнеться від апостолів до сьогоднішнього дня. Тому є святе передання. З часом це святе передання записали. Коли от розказували, а на покоління слідуючі записували. Так і виявилось, це історія церкви нашої, це різні, от як я вам казав про Патериків Печерський, тобто були такі якісь відповідні моменти, це записувалось. Але про те, що піст даний Богом, написано у Біблії. Знову ж таки, перші сторінки Святого Письма. Створивши перших людей Адама і Єву, Бог їх поселив в раю. І що він їм сказав? Все можете брати з любого дерева, а з цього пізнання добра і зла не можете. Тобто їсти можна було все, з того ні. Це що був? Це була заповідь, але це був теж піст. Тому що якщо все можна було їсти, а це не можна було їсти. Піст, піст. А як сьогоднішній день м'ясо у піст не можна їсти. Тобто те можеш їсти, те не можеш. Ось вам і перша заповідь про піст встановлена Богом. Ми знаємо знову ж таки із Святого Письма Старого Заповіту, що цей же ж пророк Мойсей постився 40 днів, пророк Ілля постився 40 днів. Ну і коли прийшов Господь наш Ісус Христос у Новому Заповіті, Він також постився 40 днів. Заснувавши свою святу церкву, Христос явився своїм учням вже після Воскресіння і сказав їм: мир вам, і дунув на них, як написано в Святому Письмі. І сказав їм: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи тут, відпуститься там, кому зв'яжете тут, буде зв'язано там. Так ось це якраз дана влада апостолам, а в їх лиці всім їхнім наступникам прощати і розрішати, і не прощати, забороняти. Тобто створилася церква, і відповідно у церкві виробилися вже свої відповідні указівки. Апостольські правила є. Те, що апостоли заповіли, що ми так повинні робити. Є правила Вселенських соборів, коли з усієї Вселенної з'їжджалися святі отці для того, щоб оприділити те чи інше правило, як ми повинні поступати, як ми повинні керуватися. Тобто церква живе своїм уставом і відповідними правилами, і вона їх не може нарушити. І тому було установлено так, Святе Письмо основа, дано, піст ми повинні поститись. Але так, як ті ж люди, які були натхнені Духом Святим, вони бачили, що піст корисний для душі, що тільки через піст можна своє тіло трошки, душа може над ним возвишатися, тоді вони й постановили, що ось ми повинні поститись.
І це знову має велику перевагу перед тими, хто покинув нашу церкву, свою церкву, вірніше, якщо на нашій землі взяти, тому що всі знають з історії, що була наша православна церква на нашій землі вже більше тисячі років. Хто її покинув? І коли я знаю, що є відповідні там моменти, що їм просто захотілося попоститись, так? От я собі пощуся, то виникає відповідне логічне запитання, а чому ти так хочеш? Це ти так хочеш. А тут ми слухаємось церкви, тобто тих людей, духоносних людей, не нами зараз, сучасними людьми, установлені ці пости. А ще раз нагадую, у перші часи існування церкви християнської на землі, тобто людьми святими, які були дійсно натхнені Духом Святим, ними були установлені ці пости. А ми просто стараємося їх слухатися, виконуючи те, що вони нам заповіли. І тому тут велика перевага, тому що слово «я» має величезне негативне значення у духовному житті. Я так хочу, а хто я? А чи так хоче Бог, як я хочу? І приклад яскравий із життя апостола Петра. Господи, я з тобою на смерть. А що йому Христос сказав? Петре, ти тричі відречешся від мене сьогодні. Якби він, можливо, сказав: Господи, поможи мені бути тобі вірним, тоді б цього і не сталося. І за цього, що він сказав, що я, тобто та впевненість, ось і він поплатився тим, що він відрікся. Ну, хоча потім через його покаяння Господь його прийняв. І так само, відповідно, сьогоднішній день. Тобто ми, виконуючи волю церкви, виконуємо волю Бога. Тому що церква – це тіло Христове, це невеста Христова. Ті ж слова я вам казав на початку, кому церква не мати, тому Бог не отець. Так що це має велике значення. Ми слухаємось. Я можу навести такий приклад із життя одного із святих. Він читав Святе Письмо і якийсь відповідний момент, чи місце з того письма не міг зрозуміти ніяк. Він цілий рік молився Богу: Господи, відкрий мені, Господи, врозуми мене. І не було йому нічого. Тоді він подумав, та я встану і піду до свого товариша, який там через якийсь десь відстань, відповідно, теж подвизається, тобто в пустині, молиться, монах, і спасається, як по церковному прийнято говорити. І тільки він встав і пішов, і тут же явився йому ангел і каже: це дуже добре в очах Божих, що ти смирився, що ти вирішив краще когось запитати. А так, коли ти от я, Господи, ти мені відкрий, значить ти вже вважав, що ти достойний, тут проявляється вже гордість. Знову ж таки, слово «я». І тому це якраз мені хочеться запитатися, хто вам сказав, що їм не треба так поститися в цей час, коли захотіли? Неправильно.
Треба прислухатися, змирятися.
В цьому заключається, що чому стався гріх Адама і Єви, що вони не послухались? А якби вони послухались Бога, гріха би не стало. Так само і ми. Ми повинні, ну життя наше доказує, правильно, якщо дітки не будуть слухатися батьків, що це буде?
Якщо ми не будемо слухатися держави, тобто якщо ми будемо нарушати закони, що буде? Правда ж? А відповідно в церкві церковні закони, якщо ми їх не слухаємось, так само, якщо ми в державі нарушуємо закон, кажуть, що така людина злочинець. Якщо ми нарушаємо церковний закон, питання, хто ми тоді стаємо?
Отець Миколай, як бути тим людям, котрим здоров'я не дозволяє дотримуватися посту, якщо через неміч, хворобу чи якісь життєві обставини людина не може саме в ці дні дотримуватися посту? Що церква передбачає в таких випадках?
Про це в церкві, знову ж таки, я кажу, не нами написано, написано святими людьми перших віків, написано чітко, що піст послабляється для хворих, для вагітних, для тих, хто кормить груддю дітей, для важкопрацюючих і для надзвичайно вже немощних старших людей. Знову ж таки, так, все розписано чітко, що можна послабити, як можна послабити. Тобто церква ніколи не заставляє нас нести свій хрест більше своєї сили. Кожен в силі свого здоров'я повинен поститися. Ну ми знову ж таки повинні пам'ятати, що на першому місці повинен бути духовний піст. Є дуже такий яскравий приклад на цей момент. Преподобний Лаврентій Чернігівський, який помер у 70-му році, який заканонізований нашою церквою, мощі якого зберігається в Чернігові, де він жив, де він подвизався, приходить до нього одна жінка і каже йому: «Батька, благословіть мені не їсти сало». А будучи святою людиною, він бачив її душу. Він бачив, як вона живе в своєму домі. А він їй каже: знаєш що, сало можна їсти, а ось свекруху не можна їсти. Краще їж сало, та не їж свою свекруху. Тому що інколи так само людина думає, якщо я не їм, то вже виконую те, що церква мені сказала, я вже стала свята. І я можу собі дозволити когось обіджати. Бо тому що ти не ходиш у церкву, а ти не постишся, я маю право превозносити. То це величезна помилка на першому місці духовний піст. І тому, якщо ти не можеш понести тілесний піст, такий, як написано, то неси духовний, тобто мовчи більше, терпи більше, прощай всім, старайся робити якісь добрі справи. Ось вам і все воно поєднається, і буде у Бога все зараховано. Тому що кажуть святі отці, що найменша наша добра справа, вона у Бога все завжди зарахована. Так що церква ніколи не вимагала від людей чогось такого, що людина не може понести. Відповідно, є священнослужитель, знову ж таки, яким дана влада, а не хто-небудь дав, а сам її засновник церкви, Господь наш Ісус Христос. Людина повинна прийти і звернутися до священнослужителя. І це завжди вирішується. Я думаю, що ніхто з жителів нашої Сміли, наших прихожан ніколи не скаже про нас, що ми комусь ставимося відповідно до людей так, що не благословляємо полегшити піст. Звичайно, завжди все це вирішується в індивідуальній розмові або в таїнстві ісповіді.